Всім привіт! Сьогодні граємо в обмін. Розказую про різних ютуберів України. Roblox, тобто роблоксерів. Перший Саня виставляє Roblox та Майнкрафт. Софія виставляє Roblox, теж така крутенька українська. Паляниця Діамант, вони разом грали, я знаю. Але вони і Майнкрафт, і Roblox. Склеп виставляє якісь страшилки, наприклад, Фредді ще і Roblox. Баті я навіть не знаю, Red Cat теж чула. Ну, він був колись російською говорив. Розумієте? Котобуба, ви вже бачили моїх двох відео. М, Смарагда я теж не знаю, Лютого Джо теж, Дензо теж, Дімич теж, Маріса теж. Але вони виставляють Roblox, я бачила. Вікуся теж така українська, похожа на Софію. С- Вероніка така класна теж, але вона чомусь так багато міняє скінів, я не розумію, що вона робить. Далі теж похожа така на Вікусю і Софію. Пінквін теж у одному відео була. Але вона класна, чесно. Котенята з України ще є. Котенята з України це, це теж така дівчинка, яка може дружити з Вікусею, мені так здається. М. І Кавун, він теж виставляє Майнкрафт та Roblox і теж з паляниці та діаманту товаришує.